На основі стаціонарних і польових досліджень складають карти ґрунтів. На них способом якісного фону позначено типи ґрунтів, а їх властивості різними позначками та штрихами. Карти ґрунтів використовують у плануванні сільськогосподарського виробництва, меліорації земель, лісонасаджень та охорони земельних ресурсів.
В Україні поширені такі основні типи ґрунтів: дерново-підзолисті, дернові, буроземи, сірі, чорноземи, каштанові, коричневі, лучні, болотні, солонці, солончаки та солоді.
Дерново-підзолисті та дернові ґрунти здебільшого поширені в північній, поліській частині України. Вони формуються в умовах надмірного зволоження. Під заболоченими лісами чи на післялісових луках утворюються оглеєні ґрунти. На зволожених місцевостях під сосновими лісами, борами, а також на піщаних терасах трапляються дерново-борові ґрунти. Ці ґрунти характеризуються низьким вмістом гумусу, несприятливими фізичними властивостями, невисокою родючістю. Вони потребують угноєння і внесення мінеральних добрив. У місцях виходу на поверхню відкладів крейди на Поліссі сформувались дерново-карбонатні, досить родючі ґрунти.
Бурі лісові бороземи і буро-підзолисті ґрунти поширені в межах лісової смуги висотних поясів Карпат, на північних схилах Кримських гір, а також у Передкарпатті та Закарпатті. Ці ґрунти формуються в умовах достатнього зволоження, тривалого теплого періоду, переважно за участю мікроорганізмів під листяними або хвойними лісами. Мають забарвлення профілю від жовтувато-палевого до бурого.
У лісостеповій зоні, а також у південних районах Полісся поширені перехідні форми від дерново-підзолистих до чорноземних ґрунтів, сірі та ясно-сірі лісові. Вони сформувалися на лесовому підґрунті під широколистими лісами. У розріджених лісах темно-сірі опідзолені ґрунти. Вміст гумусу в них невеликий – одна ціла вісім десятих – чотири цілі три десятих відсотка. Регулювання водного режиму цих ґрунтів є важливою умовою підвищення їхньої родючості.